Ну що, дорогі друзі, ми готові переходити до нашої першої такої цікавої інтерактивної розмови. Ми будемо говорити про скрапбукінг і найголовніше, будемо не тільки говорити, але і щось робити власними ручками. Тому що, мені здається, це хороша профілактика і стресу, щось поробити, там дрібна велика моторика рук, і творчість проявити, і просто зробити приємно комусь із своїх близьких. Отож, як зробити листівку, будемо говорити і робити. З нами у студії керівниця творчої студії «Магік», дизайнерка, майстриня handmade Світлана Шестопалько. Вітаємо вас.
Здравствуйте.
Добрий ранок.
Доброго ранку. У нас тут такий вже, я бачу, творчий безлад, так?
Творчий безлад.
Насамперед скажіть, от як ви бачите, чи актуально для сучасної людини робити листівки своїми руками? Наскільки часто люди до цього звертаються?
Так, звичайно, мені здається, що це буде актуально в будь-який період, і тим більше саме зараз. Тому що коли людина робить щось своїми руками, вона вкладає свої емоції, свої якісь надії, любов.
Угу. Угу.
Тому, коли це подаруночок, якась листівочка, так, зроблена своїми руками, це дійсно від душі. Це те, що людина хоче вкласти в цей подарунок, і тому це дуже актуально, я вважаю, на сьогоднішній момент.
Угу. Так. Так багато всього ви принесли.
Так, багато канцелярій тут, і клей, і клей-пістолет.
Я так здивована, ну, я, напевно, дуже давно не робила своїми руками щось таке красиве. Так багато всіляких елементів. Це для того,
Що?
щоб сформувати якусь одну листівочку, так можна багато всього вибрати, так?
Буває?
Так, взагалом це скрапбукінг, це робота з папером.
Угу.
Але для того, щоб зробити листівку чи якусь іншу річ, яку ми хочемо подарувати чи для себе, нам потрібно і додаткові матеріали. Перш за все, це такі ось канцелярські речі.
Угу. Ага, це найперше треба мати, так?
Килимок такий.
Килимок, так, він необхідний.
Угу. З розміткою.
Вау, він з розміткою, клас.
Так, звичайно, з розміткою, що це дуже корисно, якщо є розміточка така, і полегшує завдання для майстрині
Угу. Клас. Угу.
Тобто це по ньому можна різати, вирізати.
або... Так, звичайно, необхідно, так.
Тобто це перша річ, яка нам потрібна.
Потім це макетний ніж.
Угу.
У нас є ось такий, який використовують.
Ой, який прикольний. Я ще, до речі, не бачила таких ножиків.
Так, це як скальпель такий, так?
Я бачу.
Угу.
Скальпель, так, ним дуже зручно вирізати.
Так, і з того, що я знаю <laughs> тут на столі, я знаю просто клей-олівець, і знаю, що таке клей-пістолет, знаю, що таке лінійка і ножиці.
Ножиці.
Оце все, що я знаю.
Так.
Я з тобою солідарна.
Так.
Але подивіться, ми бачимо тут прям приклади того, що можна зробити із того матеріалу, який в
О, а можна взяти?
Так, звичайно.
нас є. Так? Покажи якраз і глядачам на камеру, та, які...
Ось така листівка, мені здається, підходить для чоловіків.
Так, можна використовувати абсолютно різний декор, і тому буде різний стиль у листівки.
Вау.
Різні події є, тому можна під цю Так, звичайно.
Угу. Так, та цілий рік є події гора.
Дивіться, теж дуже красива, теж з машинками.
Дивіться, який гарненький календар на Новий рік.
А ось от комусь ще не досталася Валентинка, та, <laughs> яка є така.
О, я, до речі, таке колись робила. Для свого чоловіка я
Да, гарно, з кружевом таке.
<laughs> Скажу.
робила. З кружевом, да.
Я дивлюсь ось на те, що у нас зверху на ось цих листівочках, і насправді, я так розумію, що так, є професійні матеріали, але щось можна там придбати, наприклад, там просто якісь стрічки, кружева, там, це з магазину, де продається текстиль якийсь, так?
Так, звичайно.
Якась може бути і вата, там, фетр, все, що завгодно, тобто...
Все, що є під руками, все можна використовувати.
Угу.
В цьому і такий ідейність скрапбукінгу, коли ти можеш свої ідеї в реальність втілити, так,
Втілити.
Угу.
з підручних матеріалів.
Ось, вже жаль, що Новий рік пройшов, я б щось новорічне ще зробила.
Так. Ну що, можливо, ми можемо навіть щось встигнути зробити за той час, який в нас є, щось простеньке, показати глядачам, наскільки це цікавий і простий процес, тому що одне діло зробити от щось таке реально професійне, у кого є досвід, так, це круто, але можна зробити, напевно, щось і
Можливо, так.
Мені здається, що тут не треба гнатися за професійним, а от як каже нам гостя, от від серця, і от як тобі хочеться
простим способом.
Як хочеться, так.
проявити творчість.
Зараз в магазинах дуже багато різних видів декору. Вони є готові вже. Ось, наприклад, в мене тут є різні вирубки, різні штампи, бусинки, різні, все, що душа бажає.
Вау. Угу.
Але основа в нас іде папір.
Це ось ці, так, листи?
Так.
Угу.
Вони теж є надзвичайно різні.
Так, давай заберемо, можливо, щось там, що мене не заважало.
Вони є і двосторонні, односторонні, картон, папір, ось
Я тут поки буду робити виставку листів.
Угу.
такі. Тобто різний дизайн, різний малюнок.
Ой, такий гарненький. Ваню, ти обираєш собі основу?
Основу.
Можете зробити разом зі мною.
Давайте, буде цікаво. Ну, мені щось чоловіче підбери.
Можна я візьму килимок?
О, я тобі зараз підберу.
<laughs> Зараз буде чоловіче, рожеве, там якесь, знаєте, з пір'ям якимось.
<laughs> Так. О, тут якісь ще штучки.
Це штампики, так.
А, я бачу штампики такі.
Ух ти, дивіться, яка цікава. Це прям така спеціальна листівка зроблена.
Так, зроблена для...
Дивіться, такий листівка-органайзер, який тут має відривні стікери. Можна щось відмічати, тут якісь всякі приколяси.
Клас. Я бачу, ти вже око на нього поклав.
Слухайте, бачите, як з таким, з користю можна навіть зробити. Не просто, що, як завжди це буває, подарили листівки, потім ти не знаєш, що робити, викинути жалко. А...
Так, ми спочатку відміряємо, так, якусь.
Так, ми ось візьмемо аркуш А4, це в нас дизайнерський картон. Ми його складемо пополам.
Ого, який він гарненький.
Дивіться, є ще навіть листівка-конверт. Прикинь, слухай, скільки всього класного.
Прикинь, <laughs> такий.
Так.
Відмічаємо завдяки, так, щоб в нас
Середину, так, щоб згин зробити. Угу.
Так, у мене тут це можна вже магазинчик відкривати. Шановні оператори, шановні режисери, будь ласка, підходьте за купівлю, донат.
Ваня, ти там розкладай акуратно, обережно. Це ми робимо основу. Далі нам щось треба ще обрати, так?
Так. Потім ми можемо обирати будь-який дизайнерський папір. Я ось вже підібрала.
Угу.
Ми робимо ось таку виємочку для того, щоб зігнути папір. Тому що якщо ми не будемо її робити, в нас папір буде ламатися.
А як ми її зробили?
Тобто ми будемо бачити отакі зломи.
Ми її якось загнули.
Ось за допомогою ось такої палички.
А, чому, коли я колись зробила?
Так, ми просто провели завдяки лінійці.
Мені ніхто це не показав.
Я бачив, що, в принципі, якщо немає там ножика, знаєте, по-перше, є ножик, як на пластилін, <laughs> знаєш, коли ріжеш, можна використати.
Це логічно. Угу.
Або я навіть колись щось таке робив, і я взяв просто ручку без, ну, коли на ковпачку, без цієї, і ручкою продавив, і теж нормально вийшло.
Угу. Ти розумний.
Підручними засобами.
В цій роботі ми використовуємо клей. Бажано використовувати сухий клей, а не ПВА, тому що він може розтікатися, да, і у нас буде не дуже гарна форма самої листівки, тому використовуємо сухий клей.
Угу. Розтектися. Угу.
Наш клей-олівець, як його в народі кличуть.
Так.
Так.
Можна використовувати просто двосторонню стрічку клейку.
А у нас є вона також, та ось.
Так, вона є вспінена, є проста.
Є спінена, є звичайна. Навпаки, це звичайно, це спінена.
Угу. Що також дуже зручно для цього виду діяльності.
Такі приємні кольори.
Пастельні такі, <laughs> дівчачі.
Так, у нас сьогодні буде дівчача така листівочка, простенька.
Ну, чому? Да? Ну, зараз вона така нейтральна, я б сказала.
Ну, це ще ми декор <laughs> не почали ліпити.
Ваню, ну я розумію, ти на досвіді, ну то ти вже цей. Не хвастайся.
Я вам скажу так, коли я був студентом на першому курсі, у мене не було грошей. От, і я, коли дарував якісь подарунки, що робити? А так ізбаловане суспільство у нас тут під Києвом, знаєш, дівчата, оце все. І ти думаєш, що ж такого зробити, щоб здивувати? І я оце почав там в Ютубі дивитися відосики і щось робити от своїми руками, і декілька листівочок в своєму житті та подарував саморобних, і настільки класні емоції у людей були, у дівчат особливо.
Робив такі листівки.
Вони такі: це зроблено власноруч, як це мило!
Їм так сподобало?
Отак було.
І так, це я зробив.
Це я. <laughs> Так, вже починаємо декор ліпити, так?
Так, дівчата це цінують. Так, ми вже декоруємо. Я беру ось таку виробку, вона вже є готова. Можна, звичайно, самим вирізати. Це також.
А де їх? Це просто можна друкувати і вирізати, чи вже десь є готові?
Канцелярський магазин, от, наприклад, як Магік, так, в принципі, там все є необхідне, заходите, купляєте і робите все, що вам подобається.
Клас. Це дуже зручно. Бо раніше було по-іншому.
Дуже зручно.
<laughs> Ти все шукаєш.
Так, раніше потрібно було шукати дійсно, зараз набагато простіше з цим.
Так, щось з того, що є, вирізаєш, клеїш.
Угу. От дивіться, як швидко, лічені секунди, я б навіть сказав, навіть не хвилини, і вже у нас не просто папір білий, та, а на ньому вже композиція вимальовується.
Це такі якісь і квіти, і
Дуже, дуже красиво.
Багатошаровість – це також про скрапбукінг, об'єм, так.
Об'єм.
Коли в нас багато все.
А можна, наприклад, там умовно використати в цій творчості там якісь гудзики з бабусиної шкатулки, там якусь
Звичайно.
порізати бабусину
пряжу, залишки?
І тканину, різні клаптики, це дуже, воно додає об'єму і додає такої, знаєте, різності, різноплановості,
юбку, мамину сукню.
Угу.
що розказує про вашу індивідуальність. От дійсно те, що ви хочете, ви робите. І це може дуже багато чого змінити.
Так.
Дівчатам це подобається, ви правильно робили.
Ну, дякую. А хто найчастіше до вас, наприклад, на майстер-класи приходить? Це діти, чи це от дівчата, молоді жінки, або, можливо, навіть чоловіки?
Загалом ми працюємо з дітками, але і жінки, і чоловіки приходять також на майстер-класи. Тому аудиторія в нас досить широка.
Мені дуже подобаються ось такі стікери із пробкової, я так розумію, основи. От такі вони прикольні, стильові. Мені здається, це взагалі тренд зараз. Оце крафт, пробка, оце все таке.
Так.
От 61 гривню коштує такий набір. Бачите, тут цінник є. <laughs>
Зараз я буду використовувати вспінений скотч, двосторонню таку цю стрічку.
О, він додає об'єму, так?
Він додає об'єму, і наші метелики будуть так трошечки випуклими. Ось так я їх, у нас вже є основа ось така.
Угу. Угу.
Насправді, якщо не знати і не бачити, що це зараз робиться власноруч, можна подумати, що це ну, з заводу, щось таке, ну прям максимально якісне. І зроблено, знаєш, от я дивлюсь, тут навіть люверси є, да?
Так, так.
Чи як це називається?
Угу. Не знаю. <laughs>
Такі клапани використані. О, і гудзик, до речі. Я сказав про гудзики, тут, бачите, гудзик є. І тут гудзик.
Так, Ваня. Гудзик.
Клас. Якась монетка.
Класні різні теж види паперу для цього є.
Є тематичні, так, ось якщо ви хочете для подорожі якоїсь, для весілля, для день народження, тематичні листівки дуже легко з такого паперу робляться.
Угу.
До речі, знаєте, де я знаходив і купував оце все, ну, схоже на оце, не прям таке, але це було так рандомно. В секонд-хенд я приходив, і там є відділ, де книжки, якісь там, всякий непотріб, і там я дивлюсь, о, якийсь папір красивий, <laughs> і там за 3 копійки купив щось таке.
Симпатичне.
Взагалі дуже класний метод, щоб провести час і з дітьми, так, і підготувати, наприклад, там, для мами якусь таку листівку.
Для дітей це взагалі дуже корисно, тому що от у нас основа – це вирізання. Дітям дуже важливо мати таку навичку вирізання паперу.
Це дрібна моторика так само.
Да, це розвиває дрібну моторику рук, що, відповідно, хорошо впливає на саму дитину і на її розвиток. І плюс це дуже важливий такий внесок в її індивідуальність, в її розвиток, тому що коли ми робимо такі речі, ми проявляємо себе.
Угу.
Це дуже важливо. І коли дитина хоче робити якісь квіточки, якісь такі речі, ніколи не спиняти їх. Можна підказати, допомогти, направити, але ніколи не сказати «ні, не можна», тому що це обмеження.
Угу.
Ми не можемо обмежувати дитину в її творчості.
Або це неправильна в тебе листівка, так?
Так.
Угу.
Ось така, в принципі, вже коротенько.
Що в нас вже вийшло? Можемо показати, на яку камеру. Маякніть оператори, куди показувати. <laughs> Он, туди, да, показуємо на ту камеру.
Вау.
Ось така листівочка, вона досить швидко в нас вийшла, така дитяча, така дівчача, можна сказати. Але перед тим, як ми будемо робити якісь листівки комусь, ми маємо продумати ідею, якою ми хочемо бачити цю листівку, тому що вона або тематична, або просто привітання якесь.
Угу.
Угу.
Тому
Можна ж врахувати там улюблені кольори людини, для якої ми це робимо.
так, звичайно.
Чи любить вона конкретних якихось персонажів, кого ми чіпляємо.
Так, досить часто дітки люблять от з коміксами робити такі речі, коли вони можуть зробити в інтернеті, знайти собі там їхніх улюблених персонажів, вирізати і зробити таку собі книжечку комікси.
Угу.
Так, це дуже, дуже добре.
Угу. Що, можливо, ви б не радили використовувати для таких листівок? Які матеріали не підходять, чи, можливо, методи склеювання в такому плані?
Ну, єдине, що, можливо, так не раджу, це клей ПВА, рідкий клей, тому що розтікається. І головне, якщо ви робите таку листівку, щоб у вас поєднувалися і кольори, і текстури. Не треба дуже перезавантажувати листівку, тому що все має бути так, що її не можна відкрити, тому це не бажано таких ефектів досягати.
Угу. Буває, вона така тяжка перша сторінка, що...
Все має бути лаконічно, красиво, акуратно і композиція обов'язково.
Ну і основа цупка, так?
Основа, звичайно, має бути картон.
Щоб не занадто м'яка. Угу.
Всередину ми також можемо вклеювати якусь листівочку, де ми можемо писати побажання, тому що в нас
І класти гроші.
От тільки хотів сказати, конвертик з грошима.
так, конвертики можна приклеювати для грошей. Все це можна, звичайно, робити.
Своє фото можна приклеїти. <laughs> От ти таке робив дівчатам такі листівки своїм фото?
100%. Хай дивляться на мене вживу.
Ой, клас.
Так.
Слухайте, чесно, здається, що от мені хочеться залишити вже цей ефір, піти і щось робити.
І піти щось робити. У тебе сьогодні інтровертний настрій такий.
Це якийсь, як навіть арт-терапія, так?
Так, звичайно, це робота руками, вона завжди допомагає психологічній якійсь розрядці. Це може бути і малювання, це може бути в'язання, це може бути і скрапбукінг, який дається всім дуже легко. Для цього не потрібно особливих якихось навичок.
Чи нема чогось правильно, неправильно.
Немає правильного і неправильного. Ти робиш те, що Тобі подобається, ти робиш те, де ти можеш себе проявити, і обмежень в цьому немає.
Угу.
Є підручні матеріали, в кожного є ножиці, в кожного є лінійка, олівець, клаптик якоїсь тканини, паперу, прикраси, все, що душа бажає, зробили відкриточку, зробили якісь інші собі речі. Дуже часто, коли ми займаємося таким видом творчості, ми робимо візуалізацію своїх мрій. Так? Це також дуже корисно, коли ми зробили своїми руками, повішали на стіну, і ми бачимо те, що ми хочемо.
Угу.
Навіть провести вечір так з родиною, так, один одному там зробити листівки, чи собі, так, це теж, мені здається, так. Ну, такий процес якийсь творчий, він об'єднує, так.
Об'єднує, так.
Клас. А, можливо, є у вас якісь слова натхнення для тих, хто, ну, вважає, що він, ну, знаєте, як ото <laughs> кажуть, піду краще куплю, бо що я тими руками вмію робити?
Та піду куплю краще, так?
Якісь, можливо, такі поради тим, хто сумнівається.
Немає таких, з досвіду вже говорю, у мене вже досить такий великий досвід роботи з людьми, з дітьми. Немає таких, які не вміють. Є просто такі, які не хочуть і які бояться пробувати.
Угу.
Тому я би порадила не боятися, не стримувати себе, тому що творчість – це та територія, де можна проявити себе будь-як. Тому не боятися, не стримуватися, відчувати себе і просто робити. Щоб щось зробити, треба почати. От просто починати робити і потім вже дивитися, чи подобається це тобі, чи не подобається.
Клас.
Клас. Мені здається, що навіть збір отаких інгредієнтів, так, для листівки, він теж цікавий, тому що десь можна собі якусь коробочку завести, куди щось цікаве класти, і потім використовувати для ось таких листівок.
Звичайно.
От класна традиція там на Різдво, на Новий рік дарувати тим, хто кому рідний.
Так, вони дуже важливі, от саме такі свята, як Різдво і Великдень, вони такі сімейні, такі, знаєте, більш духовні, більш про любов, про душу, про емоції, тому це дуже важливо і дуже корисно робити саме такі листівки.
І потім це як спогад такий і пам'ятка.
Так, звичайно.
Друзі, робіть все, що вам подобається, приємний для час провести, можна зробити ось листівку, подарувати близьким. І це те тепло, яке ми можемо поділитися. І насправді все дуже просто, дуже легко і справді захоплююче. У нас розмова пролетіла буквально як за одну мить, а ось уже пора нам закінчити. Отже, робіть, нехай буде у вас натхнення. З нами в студії Світлана Шестопалько, керівниця творчої студії «Магік», дизайнерка, а також майстриня handmade. Ми дуже дякуємо вам.
І вам дякую, що
Дякуємо.
Вам натхнення, сил, творчості, нехай все
запросили.
Так, і з новими ідеями куди?
вдається.
Правильно, до нас у студію, щоб ми могли надихати наших глядачів. Дякуємо вам.
Дякую і вам.
Дякуємо.
Дякую.